Казка про листопад. Чи знайомі ви хоч з одною бабою Ягою? Ні? А я знаю трьох дуже гарненьких та добрих сестричок бабок їжок. Вони живуть, як всі порядні чаклунки, в лісі. Вони дружелюбні, веселі та кумедні добрячки. Імена у них незвичні. Червоноволоска, руда патлатка і жовта кудряшка. Коли ви побачите їх, одразу зрозумієте, хто з них хто. У червоноволоски волосся довге, хвилясте і немов квіти маку червоного кольору. У рудопатлатки густе та руде волосся і стирчить у різні сторони, хоч скільки його рудопатлатка не причісувала. Але це не заважає їй бути привабливою та гарною. А жовта кудряшка, відповідно, з жовтим кучерявим волоссям і своїм виглядом нагадує жовту та пухнасту кульбабку. Одного разу з цими бабками-їжками трапилася кумедна історія. А було це в один із сонячних осінніх днів. Тоді над хатинкою сестричок пролітав чорний ворон, що голосно прокаркав. «Іде листопад! Незабаром буде листопад!» «Ой!» – викрикнула рудопатлатка. «Що ж робити? Мабуть, це страшне чудовисько». «Так-так», – підхопила жовта кудряшка, – «це жахливе страховище. Уявити тільки, він так ходить, що листя з дерев падає. Всьому лісу загрожує велика небезпека». «Ой-ой-ой!» – скрикнула червоноволоска. «Необхідно щось робити, рятувати ліс». Але як? – задумалася жовта кудряшка. Адже ми навіть не знаємо, як він виглядає. У відповідь на це рудопатлатка взяла клітку зі своїм ручним рудим птахом, відкрила дверцята і наказала птахові летіти й подивитися, чи дійсно йде листопад. Рудий птах швидко повернувся до господарки і відповів, що дійсно йде. «Це жах!» – крикнула рудопатлатка. Вона дістала зі своєї жовтогарячої скриньки чарівний рудий капелюшок, вдягнула його, потім стала на лівий каблучок і покрутилася в ліву сторону. Нехай у кілометровому кілометрі від нашого будиночка виросте величезна жовтогаряча стіна, що зупинить незваного гостя.
Після цього бабки-їжки вирішили довідатися, чи зупинила стіна чудовисько. Для цього червоноволоска використала червоний правдивий чайник. Чайник закипів і пробулькав: «Буль-буль-буль, незабаром буде листопад». «Жах!» – скрикнула червоноволоска. Вона дістала зі своєї червоної скриньки коралове намисто і, вдягнувши його, перерахувала всі намистинки, а потім сказала: «Нехай у півкілометровому кілометрі від нашого будиночка буде виритий глибокий рів, куди повинно потрапити чудовисько». Три добрі бабки-їжки знову вирішили перевірити, чи зупинило це листопад. Для цього жовта кудряшка взяла свої жовті літаючі крильця і полетіла на небо до хмаринки. У неї вона запитала, чи йде листопад. На що хмаринка їй відповіла: «Звичайно ж іде, незабаром він і у вас буде». «Як?» – злякано скрикнула жовта кудряшка. Вона ляснула в свої маленькі долоньки, чим викликала великий осінній дощ. Цим чаклунка сподівалася зупинити невгамовне страховисько. Коли вона повернулася в хатинку, всі три сестрички вирішили вибігти у свій чарівний сад, де росли чарівні плодові дерева. Там вони побачили сонячні промінчики. Ті грали з пожовтілими листочками. Добрі бабки їжки запитали: «Промінчики, чи йде листопад?» «Іде, іде», – защебетали промінчики, закидавши бабок їжок сонячними зайчиками. Бабки їжки, зовсім засмучені чаклунствами, сіли під чарівною грушею й задумалися. Їхнє чаклунство ще ніколи не було таким марним. Зазвичай воно діяло. Усіх рятували й усім допомагали. Що ж це за чудовисько таке небачене? Поки вони сиділи, до них підлетів вітерець. Він весело пограв незвичайним волоссячком трьох сестриць, потім піднявся вище й потріпав грушеві листочки. З дерева впали на землю два жовтих листки, потім ще два, а потім ще і ще. І незабаром насипався справжнісінький золотий дощик з листиків груші.
Цілий листопад, сказала жовта кудряшка, підставивши ручки назустріч падаючим листочкам. Листопад! В один голос здивувалися сестриці, а потім радісно скрикнули. Листопад! Листопад! Отож він який! Так, листопад – це зовсім ніяке не страшило. Він виявився досить чудовим і забавним. Три добрих бабки-їжки до самого вечора грали у своєму чарівному саду, де вони бігали, гойдалися на гойдалці і, звичайно ж, обсипали одна одну жовто-червоними листочками.